Путін напав на Польщу. Так, ви почули все абсолютно вірно. Путін напав на Польщу. Понад 10 шахедів залетіли в повітряний простір Польщі. Були закриті аеропорти Жешово та Варшави. Через 30 хвилин стартує екстрене засідання уряду Польщі. Навроцький казав, що Україні не треба бути в НАТО. Ні, Україні треба бути в НАТО та Європейському Союзі, тому що Україна сьогодні щит. Польща зараз має зібрати екстрене засідання уряду та вирішити, що робити далі. Насправді вони мають звернутися до НАТО, тому що вони є членом НАТО. І НАТО, як військовий альянс, має екстрено зібрати всіх учасників та прийняти рішення, яка буде відповідь Російській Федерації. Сталося те, про що ми говорили. Восени Путін піде на Європейський Союз. Він випробовував протягом літа, чи буде щось, якщо шахед залетить на територію Польщі. Не було нічого. Тепер 10 шахедів зайшли в повітряний простір Польщі. Путін не буде агресивно атакувати Польщу, він буде постійно залітати в Польщу. І потім це буде масована атака. Путін нарощує обсяги. Сьогодні вночі була ще більша атака на наш повітряний простір, простір України. І він буде це робити кожної ночі. Очевидно, що він не прорвав фронт, і тепер він просто буде знищувати нас ракетами. Відповідь НАТО має бути очевидною. Потрібно запускати далекобійні крилаті пташки. Така моя думка, і також глушити Путіна санкціями. Така моя думка. Також Медведєв сказав, що Хельсинки готують наступ на Російську Федерацію. Це означає, що Російська Федерація хоче тепер залітати і в країни Балтії. Тобто, не приборкавши ведмедя, ми отримали результат, що він просто розійшовся, напився горілки оковитої та розійшовся. Тепер мають реагувати європейці. Ми це терпіли останні 15 років в агресивному режимі і майже 300 років в сплячому. Слава Україні! Ми вже перемогли. Тепер відповідь за вами.